Отже, ми фінішували на місці старту. Проїхали сто тридцять два кілометри після повної заправки з середньою швидкістю п'ятдесят один кілометр, з середнім розходом пального п'ять і шість літрів на сто кілометрів. По спі-, тут, по цих даних п'ять і п'ять літрів від запуску двигуна, знову ж таки після заправки. От, проїхали сто тридцять два кілометри, ще дев'ятсот сімдесят лишилось. Тобто на баці в шістдесят шість літрів у нас є можливість проїхати тисячу сто кілометрів. От. Наша поїздка складалась з двох ділянок, рівноцінних, однакових, тих самих ділянок. Просто ми їхали з Івано-Франк... з Яремча до Верховини і з Верховини до Яремча. Ну, мається на увазі до даної заправки. Тобто це самий правильний і самий середній розхід пального. Не вниз, не вверх, а два рівноці-, дві рівноцінних ділянки, які склалися в сто тридцять два кілометри. Якщо порівнювати з моїм, е, попереднім автомобілем Golf один і шість дизель, то там було в середньому чотири і сім — чотири і вісім літрів на сто кілометрів, і середня швидкість була трошки вище, п'ятдесят сім шістдесят один кілометр на годину. Тобто або ним їхати трошки легше, або я ще не зовсім навчився. Ну, я думаю, що з часом ми цей показник перевіримо. На, на сьогодні на, це, на цьому все. п'ять і п'ять, п'ять і шість на сто кілометрів для автомобіля Volkswagen Пассат один і чотири Turbo. Достатньо, на мою думку, нормальний розхід пального. А також ще додам, що тут є відключення двох, двох циліндрів при економічній їзді. Я постараюсь цей момент докинути. І цих, цих два циліндра відключаються на оборотах від нуля до чотири і сім витрати пального. Далі вище чотири і сім вже включаються всі чотири циліндри. Ще раз. Так. Так виглядає двоциліндровий режим. Зараз автомобіля. Коли їдемо з горба і нема навантаження, то пише, що працює тільки два циліндри. Ще раз на цьому дякую за увагу. Якщо вам цікаво, можете поставити лайк чи підписатись для того, щоб мені було цікавіше робити. Слава Україні і до зустрічі!